Щоб Милані було трошки легше адаптуватись після довгих канікул до школи, а також менше сидіти в планшеті, я замовила таку гру від В ній є тридцять різноманітних завдань та три основні гри з ігровим полем та правилами.
Ранок Креатив.
Ми почали з розминочки.
І третє слово ваза. Яке слово?
Береза.
Правильно.
Чок. Ой.
Голос.
Тут були швидкі ребуси, загадки і різні вправи письмові.
Скільки складів у слові газета? Три. Правильно. Сухий? Мокрий. Великий? Малий.
Завдання підходять для діток з першого класу. Найцікавішою виявилась гра «Математична подорож», ціль гри якої під час гри заробити якомога більше грошей.
Три, п'ять.
Тут треба рахувати гроші, а також виконувати деякі завдання. На наступний день ми вже грали в логічний лабіринт. Ціль гри – першим вийти з лабіринту. Потрібно обирати напрямок переставляння фішок, виконувати завдання, якщо попадеш на камінець, і, звісно, допомогти принцу знайти прохід до прекрасної принцеси. Підійде для всієї родини діток від п'яти років. Ну і третя велика гра називається «Чарівні слова та літери». Ціль гри – назбирати якнайбільше букв. Тут треба називати слова з тією буквою, на яку ви стали.
Так, тут треба віршик продовжити. За-за-за, ти моя коза.
Тут також є цікаві знання на мову,
Ї... Хай буде їжак.
А пара літ.
склади і звуковий аналіз слів.
Три малюнки зі схемою.
Чи як корова, да?
Риба. Раз, два, три, чотири, п'ять.
Рекомендую гру для діток п'ять-дев'ять років, її вартість сімсот двадцять гривень.
Зроби звук.